Я монтажер на зелененькому. Друзі, не друзі, всім привіт! Це не автоблог і не продаж авто. В ефірі актуальні новини автожиття. Поїхали! Нещодавно святкували день... в- День. <laughs> Денис? Раз, раз. Нещодавно святкували день винаходу автомобіля, тож вітаю всіх причетних до цього свята. Ви на ходу. Найприємніше, що може почути автомобіліст. Volvo E X шістдесят має намір стати серйозною загрозою для німецьких автомобілей. Але, як казала моя бабуся, хотеть не делать, делать не хотеть. Тобто хотіти – це не робити. Будемо спостерігати далі. <laughs> Компанія Fiat налаштована зробити нові автомобілі дешевшими, але повільнішими. А як ми знаємо, істинні водії говорять: тихше їдеш, далі будеш. Головне, щоб вони не дійшли до того, що машини просто будуть купувати, щоб стояла. Ще одна новина. За підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року було зафіксовано найбільші затори в світі в таких містах: Лондон, Мехіко, Барселона і, звісно же, Івано-Франківськ. <laughs> Якщо ви жодного разу не потрапили в час пік в затори у Франківську, ви зекономили приблизно сім років, два місяці і двадцять три дні свого життя. І на десерт. В інтернеті показали унікальний шістнадцятициліндровий суперкар ЛАМБОРГІНІ. Чи є до мене питання стосовно чотири клапани шістнадцять циліндрів? Це все, що ми хотіли розказати вам на сьогодні. Це були Автоньюз. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, це дуже для мене важливо. А також пишіть в коментарях новини, які знаєте ви, щоб вони потрапили у наступний випуск. І незабаром до вас повернусь! Выключишь камеру?
Удалила?
Да, надо выйти. Ну, на хрестик можешь он нажать.